Відомо влучання знову керованої авіабомби російської до обласного закладу охорони здоров'я проти туберкульозного, скажімо так, спрямування. Наразі відомо про 12 людей, які отримали поранення. Значить, 4 людини наразі госпіталізовані. Серед поранених так само є дитина, дівчинка 12 років. Значить, тут так само працюють всі наші служби і підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога. Наразі обстежуємо всі приміщення для того, щоб можливо виявити людей ще, які могли перебувати. Наразі весь медичний персонал, а також відповідно пацієнтів евакуйовані з цих фактично приміщень.
А що плануєте робити з цим медичним закладом?
Скільки
Чи він далі буде функціонувати?
Далі будемо. Ну, якщо ми бачимо, тобто руйнування, тут функціонування неможливо, потрібно робити повне обстеження, реконструкцію цього закладу. Однак, враховуючи проектні роботи, зараз він вже в такому стані працювати не може.
під завалами можуть бути люди, чи вже?
Наразі обстеження всі проведення, за нашою інформацією, під завалами нікого вже немає.
І ота одна людина, яка начебто загинула, чи підтвердилася?
Вона не загинула, вона померла, не пов'язано із військовими діями.
А скільки людей було приблизно на момент удару пацієнтів всередині разом з персоналом? Ну, для
Дивіться, біля 17 людей це був персонал, біля 15 пацієнтів.